Вітаю вас всіх, друзі, на каналі Щоденник рибака. Ось я спромігся приїхати в Кормань, щоб попробувати хижака половити з лодки. Ну, погода, в принципі, буде така для березня десять-тринадцять градусів, ну, терпима, нормальна. От то, що вітри трохи будуть, то тут, звичайно, мінус. Ну, будемо пробувати якось уже рибалити, там що вийде. Я навіть видів, як ударило. Я думаю, що підсак не треба. То один раз так заводить, що? Судачок. Ні, окунець. Йолки-палки. Ну, але перша риба, слухай. А ну покажи, щоб ми вже побачили, щоб ми... А. <laughs>
Як хочеться.
То може уха буде сьогодні?
Ні, було б здорово.
Ага.
А ніжно так.
Ну, ні, але я бачу ту покльовочку. Опа! Єс! Славік, зараз ми у відерко набираємо води. Так, а це щось вроді таке трошки краще, я не знаю. Слухай, дивись, як ми з тобою синхронно. <laughs>
Може, Саша, дасть Бог.
А, уха буде, да?
Красивий, красивий, все тут.
Уха буде?
Так, так, да.
<laughs> Давай це. Так, зараз, зараз я покажу. Ага. Ох, дивись, який червоненький такий супер.
Я тебе поцілував.
Молодчинка ж ти нас виручив. У мене на, на ларву, а, а в тебе на що? Покажи, будь ласка, щоб ми подивилися.
У мене на цей. Дивись.
А ну. На що взяв окунець? Славік, ми його знайшли?
А, да?
О! Ага, треба поправити. Червачок такий.
Так.
Так. Так, зараз я виключу. У нас ушичка буде. Може плотва, не знаю. Капут.
Може, да?
Може. І шлейф аж. Ну це да. Да, ну і попали. Намочувалось. Одяг.
Ну, я вам скажу, друзі, ми і попали. Вітер страшний, хвиля страшна. Ми поплили туди вдалечінь, ледве звідти вернулися. Славік сидів спереді, весь мокрий. Зараз будемо сушитися. Воду всю зливали з лодки. Ще, ще не всю. Ще не всю зляли. Принаймні. Розпалимо вогонь. Вітер сильний. Хвиля така була, що просто якби я перший раз, я може би і злякався. <clears throat> Отак як я вже бачу різне. Славіка куртка мокра повністю. Костюм у нього повністю мокрий, чоботи мокрі, вода зайшла в чоботи і шкарпетки мокрі. Нічого, будемо тепер шукаємо дрова, будемо палити зараз вогонь і сушитися. Окунці. Раз, два. Раз. Тихо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи що. Підуть на уху сьогодні. Ми заслужили Славіку мухи, бо ми мокрі всі, сушимося. От що ми придумали тут. Що ми тут придумали? Що ми придумали? Ось отак. Сушимо. І штани, і шкарпетки, і чоботи.
Знайшли, друзі, сітку. Зачепили снастю. Стара сітка.
Вчора раків скільки пропало.
І раків, скільки зараз ми попробуємо їх звільнити.
Та це вже живі.
Живі?
Ні, дивися.
Вже й не живі деякі. Куди плисти? Вперед? Ужас. Та, та кусками то. Яке варварство. Якби ми це її не витягли, то риба ще би дохла і дохла і дохла. Раків все. Ну, не знаю, але вона може має тридцять, може п'ятдесят метрів, невідомо. Та міряти вже не будемо, але... Поки що йде вона собі, так? Легко. Да. Цей живий? Пускай. Опа. Бо я включив. Сьогоднішній день перша рибка.
Окунь?
Та. Але ви ж заглотнув повністю. Ну, але що, це рибка мала. Ну, принаймні. Це пішов. Окунця. Але я думаю.
А?
Окунця, але трохи малувати, я його відпущу. Глотнув непогано. Да, ось. Дивіться, друзі, як замерзла лодка. За цю ніч не знаю скільки градусів, але лодка біла. А вода вон у бутилці замерзла. Лід. О, сідушка.
Вся в льоді. Спінінги. <laughs> Оце капець, а? Сьогодні ще не було у нас ні одної покльовочки. Хоча сьогодні погода краща. Трохи вітер менший, сонечко зранку було. Ну, подивимося. Ще трошки та й будемо збиратися додому. Завершуємо рибалку. Оцих одинадцять окунів забираю я додому. Просив швагро на уху йому привезти трохи риби. Значить, ситуація яка? Думаю, що через вітер ми не могли бути маневрені, бо два дня був дуже сильний вітер. Сьогодні зранку вітру не було, було прекрасно, ми поплили туди далеко-далеко. Однак потім трошки був вітер і маленький дощик, і ми стали поспішно збиратися. Тут дуже багато рибаків було, наших теж. Вони плавали, досвідчені рибаки, ну, там куча машин. І тиждень тому вони говорили, що судак брав прекрасно. Всі сюди поз'їжджалися, а він не хоче. З цієї бригади тільки один хлопець сьогодні, один рибак спіймав два судачки. Ну, один десь на сімсот, один десь на кілограм. Кілограм і сімсот грам. І один невеличкого судачка спіймав. І то такі, що професіонали. Бо я ще на джиг лише другий рік ловлю. От трошки місця так знаю, але особливо не, не рахуюся спеціалістом. Ну от що, досвід ми здобули. Місцевість нам дуже сподобалася. Я думаю, що Бог дасть, і ми ще сюди не раз приїдемо. А дякую, друзі, вам, що були зі мною. Всім пока. З вами Щоденник рибака.